Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, як перекладати інтерфейс у Unity, а саме, як перекладати інтерфейс візуальних компонентів, наприклад, таких як кнопка, текст, Text Mesh Pro та інші елементи. По-перше, нам потрібно завантажити файл з опису до цього відео та імпортувати його до проекту. Для цього натискаємо правою кнопкою миші Import Package, Custom Package та обираємо його, де він у вас зберігся. У мене він тут. Відкрити. Всі файли нам знадобляться. Натискаємо Import. Трішки чекаємо. Після того, як наш package завантажився та є в проєкті, ми можемо побачити його файли. Добре, нам з ними напряму працювати не потрібно. Нам потрібно тільки використовувати Data Translator U I Controller для того, щоб перекладати всі наші текстові поля на інтерфейсі. Також нам знадобиться папочка Resources, папочка Translates та файл Translations U I. Цей файл може бути з іншою назвою, може виглядати по-іншому, тобто весь текст, який в цьому Translations U I, він буде відповідати за переклади. Ми ще про це поговоримо. Далі, для того, щоб створювати переклади, нам потрібно створити пустий об'єкт, який буде відповідати якраз таки за переклади. Назвемо його Translations Manager, наприклад. Translation Manager. Додамо сюди скрипт Translation U I Controller з нашого пекеджу, який ми імпортували. Та сюди нам потрібно перетягнути файл з перекладами у форматі X M L. Просто його перетаскуємо. Тобто цей файл, він у вас є в цьому пекеджі, але ви можете створити свій файл, можете створити декілька файлів і, наприклад, на кожну сцену перетаскувати різні переклади з різних файлів. Таким чином все буде працювати. Далі, після того, як ми перетащили сюди цей Translations U I, нам потрібно на всі наші елементи задати самі ж ці переклади. Як це зробити? Заходимо в Translations U I, файлик. Ось він у нас так виглядає, цей файл. І тут нічого складного, тобто це звичайний X M L файл, де кожний елемент Translate відповідає за переклад певного тексту, або певної кнопки, або певного Text Mesh Pro тексту.
Тобто, скільки вам потрібно перекладів, стільки разів ви можете копіювати цей кусочок коду, вставляти, змінювати I D, і таким чином ви зможете робити певну кількість перекладів для нашої гри. Також ви можете додавати будь-яку кількість мов для перекладу, тобто їх тут може бути три, як в даному випадку, чи може бути чотири, десять, двадцять, скільки завгодно. Це не буде ні на що впливати. В даному випадку в нас є мова українська, англійська та німецька. Тобто три мови, і всього в нас є чотири переклади. чотири переклади з такими ідентифікаторами, як PlayButton, MainText, Settings і ChooseLangText. Окей, як, я, як нам їх розставити по проекту? Переходимо в Editor, натискаємо, точніше, натискаємо на наші певні текстові поля, сам text in Eng, Add Component, Translate I D. Ось він, Translate I D. І тут нам потрібно задати той I D, який ми візьмемо з звідсіля. Main text, контрол C, контрол V. Таким чином ми пророблюємо з всіма текстами на цій сцені. Play button, наприклад, тут теж нам потрібно ставити туди I D-шник. контрол C, контрол V. Ну і так далі. Settings. Settings теж потрібно. Translate I D. Знову сюди файлик. I D Settings. Скопіювали, пішли, вставили. Так, і останнє це на Lang Setting Panel. Panel. Ось вона. Translate I D. І знову беремо цей I D-шник. Choose Lang Text у даному випадку. Так, вставили це все діло, вимкнули цю панельку. А, таким чином, I D-шники ми розставили, але ще потрібно підв'язати оці кнопки до перекладів. Тобто, щоб можна було змінити переклад прямо в грі, коли вона активна. Для цього до всіх цих трьох кнопок додаємо в onClick метод з нашого Translation Manager, метод у файла Data Translator U I Controller setLang and Reload. SetLang and Reload, тобто він буде встановлювати цю мову, яка зображена буде на кнопці, і потім перезавантажувати поточну сцену нашої гри. Таким чином, для Eng Button ми пишемо тут E N, для Ukr Button пишемо тут U K, І для D O button пишемо тут D E. А звідкиля ці взяти скорочення, та не звідкиля, вони всі беруться з нашого Translations X M L. Тобто, як ми тут задавали для певних країн певні скорочення, такі вони і будуть. Тобто ви можете їх створювати по-своєму, не обов'язково в дві літери, можете взяти три літери, повністю назву країни. Тобто це ніякої різниці немає в даному випадку. Ось таким чином ми можемо підв'язати ці кнопки. Добре. А, давайте ж подивимось, що в нас вийшло та як це працює. Наш PlayMod запустився. Зараз у нас по стандарту стоїть німецька мова. Ми можемо її дійсно змінити, перейшовши в налаштування, Set Ukr. Ось бачимо, що сцена перезавантажилася, та тепер в нас вся гра на українській мові. Далі ми можемо перекласти на англійську. Бачимо, вся гра знову на англійській. Таким чином, остання мова, яку ми оберемо, вона збережеться у PlayerPrefs, та потім після перезапуску наша гра буде запускатися саме на цій мові. Також можна змінити дефолтну мову для нашої гри. Це робиться в файлику Data Translator Settings. Це дуже маленький файлик, тут всього-навсього дві константи. Перша відповідає за те, що куди ми зберігаємо language поточний, а друга це який дефолтний буде language. В даному випадку у нас тут стоїть English. Ми можемо змінити на будь-який language з тих, яких в нас є у перекладах. Таким чином ця система і працює. Дякую за увагу, приємних вам розробок!